Всім привіт! Е, Складаю сім'ї і хочу вам показати одну з бджолородин, які прям, м, ну, молодці. Повністю молодці. Чому так кажу? Е, Ця бджолородина, ось як ви бачите, зараз е, тут шість рамок, да, з бджолою. Ну, там ще на ось крайню вулочку збирається, бо я підтрухував її. шість рамок з бджолою. Е, Ця бджолородина, ось ці всі шість рамок, де вони сидять, сформували ложе, е, підлили все це діло медом таким чином, що я, розібравши гніздо, зібрав його обратно, не міняючи жодної рамки. Тобто все як треба. Ось такі сім'ї ми беремо на спеціальний облік для того, щоб е, за ними в майбутньому поспостерігати, як вони працюють, як вони носять мед, як вони, е, ну, скажімо так, тягнуть е, рамки, да, віск, е, кількість прополісу і так далі. Навіщо? Для того, щоб потім е, з маток, які є в цих сім'ях, е, по можливості, якщо нас будуть влаштовувати всі оці параметри, виводити дочок. Е, Бджолородина хороша. Це бджолородина, яка принесла навіть ось після потрави теж три магазини меду е, влітку. Вони правильно зібралися, е, по кліщу у них все добре, тобто вони, е, у них кліща була осип невелика. Плюс бджолородина непоганої сили, ось піде зимувати на шести рамочках, рамки всі правильно відбудовані, тобто все в них добре. Молодці, ось такі бджолородини ми фіксуємо і в подальшому на наступний рік, спостерігаючи за ними, будемо приймати рішення. Можливо, ми від цієї бджолородини будемо виводити дочок, робити ось таку певну селекцію. Бджолки не агресивні, вони спокійно себе поводять. Е, Ось я тільки що займався ними, повне отримав задоволення від роботи з цим вуликом. Тобто бджола хороша, це у нас, до речі, по породі, я не знаю, це вони без паспорту в електронному виді. Е, ну, по-моєму, по-моєму, це карніка якась, я не пам'ятаю, чи пешець, чи склінар. Е, в комент вам залишу до цього відео, що це за порода, можливо, комусь буде цікаво. Тобто, ну, прям супер. Бачите, я навіть крайню рамку не чіпав, там є нарости, бо, ну, видно візуально навіть те, що вона була повна. Ось так, умнічки. Е, Закриваємо їх і переходимо до наступної бджолородини.